Пісенька, яка пісенька я не чула? Де ти?
Е, Про, про цибулю.
А я де ти таку чув?
Е, Це я сам придумав.
А ну раз поспівай ще раз бабуся.
Ем, цибулька любить гратися з гарбузом. І ходить по городі по дошкулять, граються, граються, ходять по городі.
Молодець! А про часник?
Ось
Цибуля з, з чесником я забула саме.
Цибуля часник любить гратися разом, гратися із гарбузом.
Молодець.
Робила.
І що тут за штука?
А ну, де ви, щоб знати? Ні, ні, все. Що ж таке? Не знаю, що таке. А.
Настя, я знаю стихію Марка.
Яку?
Він б'ється завжди жопою.
Вогонь? Це я перемогла?
Ні, це не закінчилось.
Закінчилась боротьба?
Та ні, не закінчилось.
У нас багато.
Що це буде, Маркусик?
Це, це я знову таке буду. Це я зроблю. Це буду чекати назад. Все.